дві тисячі п'ятий рік. Україна має контракт з Росією до тринадцятого року. Ціна на газ п'ятдесят доларів. п'ятдесят за тисячу кубів. Уряд Тимошенко розриває цей контракт, вставляє посередника між двома державними компаніями, і ціна на газ уже в дві тисячі шостому сто тридцять доларів. Сьогодні ні, це не уряд Азарова. Єханурова, да, вибачте, вибачте, Юлія Володимирівна, вибачаюсь. Ваша, щоб не звинувачили вже у всьому, у всіх гріхах. Але з'явився посередник, а це без різниці. Всі ті ж, хто були і зараз ідуть з цієї ж компанії на вибори. Всі. Тому ми і Ющенко президент, всі. Зараз ціна на газ більше п'ятисот доларів. Ми в рік втрачаємо приблизно шість мільярдів доларів зайвих переплачуємо. Щоб ви розуміли, що це таке для українців, це ми можемо підняти пенсію кожному українцю, яких тринадцять мільйонів шістсот тисяч людей, на двадцять п'ять відсотків разово. Зразу. Це приблизно триста гривень пенсії. А ваше запитання чисто гіпотетичне, тому що від такого гарного контракту для Росії Росія ніколи не відмовиться. Кращої гри в піддавки зіграти з Росією вже ніхто не міг. Так програти незалежність реально України ніхто не міг.